У Чернівцях з даху муздрамтеатру злодій поцупив мідну бляху. На шістдесят восьмій сесії міської ради депутати розбиралися з боргами комунальних підприємств Чернівців. Буковинці знімають фільм, присвячений вишиванці. Новини міста в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Говоримо про головні події понеділка. У студії працює Марина Скінта. Вітаю. Друга спроба. У Чернівцях відбулася шістдесят восьма сесія міської ради. Щоправда, стартувала вона не о десятій годині, як зазвичай, а о півдні, оскільки не було кворуму. Тож розгляд питань порядку денного перенесли. Зрештою, на дванадцяту годину прийшли тридцять три народних обранці і одразу перейшли до роботи. У боргах, як у шовках. Про те, скільки та кому винні комунальні підприємства міста, далі у сюжеті.
Працівники Чернівецького аеропорту вже звикли до того, що працюють безкоштовно. Ще торік десятки людей виходили на пікети з вимогою, аби з ними розрахувалися за вісім місяців роботи. Начебто проблему вирішили, зарплату виплатили, провели оптимізацію. Але цьогорічний туристичний сезон, як і минулий, пролетів як фанера над Чернівцями. Тобто повз це комунальне підприємство. Відтак воно не заробило, навпаки, застрягло у боргах. Передусім перед своїми ж працівниками. Вирішуватиме проблеми летовища вже новий керівник Борис Морський.
Літо ми вже пустили, тепер треба буде працювати всю зиму, осінь і весну на те, щоб наступне літо ми успішно провели сезон саме туристичний на чартерних рейсах. Звичайно, треба саме головне хоча б відкрити рейс на столицю.
Це у перспективі. Нині ж необхідно розрахуватися з працівниками летовища. Борг із зарплати становить два мільйони сімсот тисяч гривень. Якщо не видати ці гроші, летовище може стати банкрутом, каже Каспрук.
Люди подають в суд, і зарплату ми, і зарплату їм вже будемо виплачувати не ми, не директор комунального підприємства, а арбітражний керуючий. З аеропортом, який буде в стадії банкрутства, ну, повірте, вести перемовини про концесію, оренду, управління буде набагато складніше.
Але хто ж відповідатиме за те, що більше дев'яти місяців понад дев'яносто осіб працювали безкоштовно? За словами депутата Василя Дудчака, за невиплату грошей передбачена кримінальна відповідальність.
Останні дні прем'єр-міністр виступає з тезою про кримінальну відповідальність за несвоєчасну виплату заробітної плати. Кого вона буде сьогодні стосуватися по аеропорту? Вона буде стосуватися того керівництва, яке було, чи тих депутатів, які сьогодні не проголосують?
Після півторагодинних дебатів депутати таки виділили Чернівецькому аеропорту майже два мільйони сімсот тисяч гривень. Ці кошти є поворотною допомогою Калинівського ринку. За проголосували тридцять чотири народних обранці. Окрім летовища, просив гроші і водоканал. Він боргує обленерго понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Тож, щоб дозволити цьому підприємству дожити до кінця нинішнього року, потрібно шість з половиною мільйонів, зазначають експерти.
Тенденцію по зростанню збитковості вдалося трохи темпи скоротити.
Але при цьому ми всі повинні розуміти, що тарифи на електроенергію кожного місяця зростають на три відсотки. І оце, цих шість з половиною мільйонів – це вже із врахуванням майбутніх підвищень тарифів на електроенергію.
Зрештою, депутати після довгих обговорень виділили шість з половиною мільйонів гривень з бюджету на потреби водоканалу. Крім того, фінансово допомогли міським управлінням освіти та охорони здоров'я. сімдесят дев'ять тисяч гривень витратять на представлення Чернівців на всеукраїнських туристичних виставках. А на проведення першого міжнародного фестивалю народного танцю імені Дар'ї Ластівки виділили п'ятдесят тисяч гривень. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Не змогли депутати міської ради попрацювати плідно, перенесли розгляд питань на четвер. Проте встигли піти на компроміс із власником льодового майданчика та розширити Чернівці. Правда, не обійшлося без кнопкодавства від колишніх регіоналів. Олександр Докін розповість більше.
Справа льодового майданчика у Чернівцях набула чималого розголосу і кочувала з сесії на сесію аж донині. Влада пішла на компроміс із генеральним директором підприємства і запропонувала альтернативу оренді і приватизації.
Я вважаю, для того, щоб досягти якогось консенсусу, необхідно проголосувати за альтернативне рішення, яке стосується повернення до створення спільного підприємства. За таких умов я прошу поставити дане рішення на голосування.
Депутати прийняли відповідне рішення. Для Павла Польового воно не ідеальне.
Я буду розбиратися про роботу там, з бухгалтерією, з бухгалтером і тому подібне, які це юридичні, економічні наслідки буде мати. Ну, це єдиний компроміс. Тобто, можна сказати, виходу, тобто вибору як такого не було.
Крім цього, депутати прийняли рішення приєднати до міста Чернівців села Шубранець та Чорнівку. І тепер наше місто збільшиться близько на чотири тисячі жителів.
Ці села, які поруч знаходяться з містом, вони завжди в орбіті Чернівців. І більше ста років назад ми знаємо, що декотрі села, ну такі вже тепер як територія міста, там Жучка, Рогізна, мали статус міських сіл, Роша. Тобто, я думаю, що за цим майбутнім.
Під час розгляду земельних питань відзначився соратник міського голови Ігор Урсулян. Активістка студпарламенту зловила депутата на кнопкодавстві.
І от сьогодні вже, це не вперше, це вже другий раз, ми зловили, скажімо так, піймали депутата Урсуляна, колишнього депутата партії регіонів, на факті кнопкодавства.
Ніякого покарання депутат не поніс, питання переголосували і рішення не змінилося. Але завершити шістдесят восьму сесію не вдалося. Дев'ять питань перенесли на четвер, третє вересня. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Сюрприз до ювілею. У Чернівцях з архітектурної пам'ятки поцупили мідну бляху. Працівники драмтеатру імені Ольги Кобилянської попередньо підрахували, зловмисник стягнув щонайменше п'ятдесят квадратних метрів металу. Нині він затриманий, однак закладу доведеться якомога швидше вирішувати питання з реставрацією. Адже третього жовтня драмтеатру виповнюється сто десять років. Марина Черней розповість подробиці.
Працівники закладу розповідають, що бляху зняли в найдоступніших місцях, там, де її найлегше було зняти, приміром, ось таких.
Де можна було, значить, орудувати спокійно, значить, не гримаючи. Знімали бляху. І це вже, напевно, тільки не за одну ніч, але зняли.
Розповідають, зловмисника на гарячому впіймав охоронець драмтеатру близько другої ночі з тридцятого на тридцять перше серпня. Кажуть, чоловік через пожежну драбину забрався на дах. Працівник театру почув підозрілий шум, тому негайно викликав правоохоронців.
Ужитими спільними заходами разом з батальйоном патрульно-постової служби нами було затримано особу правопорушника. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець, уродженець і мешканець міста Чернівці, раніше неодноразово засуджений за злочини різної види категорії.
Кажуть, злочинник їм повідомив, що в такий спосіб заробляв на життя. Орудуючи спеціальними інструментами, він зривав мідне покриття та здавав його до пункту прийому металобрухту.
Треба було гроші на існування, і це швидкий заробіток, мається на увазі, що вирізав чистий метал, мідь, і вона на пунктах прийому металобрухту, звичайно ж, є самий дорогий метал.
Грабіжник затриманий, а наслідки його діянь ще підраховують, скаржиться директор закладу. Каже, цього року на відкритті театрального сезону планують відсвяткувати сто десятий ювілей створення історичної будівлі. Тому роботи з реставрації закладу йдуть на повну силу, так як і переговори щодо коштів на відновлення.
Підписали проєктно-кошторисну документацію, яку виготовляв нам Львівський проєктний інститут, проходячи експертизу і затверджено заступником міністра Михайлом Ігорем Дмитровичем, привіз в суботу з надією про те, що ми продовжимо реставраційні роботи театру. Ну, а нам допомогли і вже маємо добавок до того всього акту.
Отож, після вандалізму на даху історичної пам'ятки робіт з реставрації побільшалося. Однак у театрі обіцяють, рук не опускатимуть.
Звичайно, що будемо зараз підключати всі можливі і неможливі ресурси, як людські, так і фінансові, для того, аби все-таки в сто десять років нашому театру ми змогли ці всі трати відшкодувати.
Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. На хабарі погорів буковинський посадовець. Коли закінчиться спека? Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві крапка ю а.
тридцять першого серпня нардеп України Антон Геращенко заявив, що під час сутичок під стінами Верховної Ради у бік правоохоронців кинули бойову гранату. Близько сотні військовослужбовців Національної гвардії України, що проходять службу у військових частинах Київського гарнізону, поранені. Двоє – важко. Наразі всім надається медична допомога. У столичній міліції, представники якої також охороняли порядок під будівлею парламенту, даних про поранених зі свого боку не наводять. Раніше в ем ве ес повідомили про затримання однієї людини через сутички. Нагадаємо, що після голосування за зміни до Конституції Обурені рішенням депутатів протестувальники намагалися прорватися в Раду. Сьогодні Верховна Рада підтримала внесення змін до Конституції в частині децентралізації. За попереднє схвалення відповідного законопроекту проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів при мінімально необхідних двохсот двадцяти шести. Після цього голова Верховної Ради Володимир Гройсман закрив засідання Верховної Ради, президію якої заблокували депутати, зокрема представники фракції Радикальної партії і депутати від В О «Свобода». У мітингу під стінами парламенту брали участь В О «Свобода», Радикальна партія, партія «Укроп». Як раніше наголошував президент України Петро Порошенко, жодного особливого статусу для Донбасу зміни не передбачають.
Українські військові повідомляють про відносно стабільну ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Про це йдеться в ранковому зведенні прес-центру штабу АТО тридцять першого серпня. У більшості випадків незаконні збройні формування хаотично застосовували стрілецьку зброю з провокативною метою, твердять у штабі. Саме така активність бойовиків була зафіксована на Артемівському, Донецькому та Луганському напрямках. Загалом тридцятого серпня українські військові нарахували шістнадцять випадків порушення режиму припинення вогню. Про жертви чи руйнування внаслідок цих обстрілів повідомлень немає. Сайти сепаратистів не містять заяв своїх речників про події останніх годин. Про сепаратистські сайти повідомляли про звуки бойових дій, які було чути на околицях Донецька. Зроблено перший крок до створення представництва Луганської області у Києві. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тука. Відзначається, що представництво територіально розташується в районі цирку. Згідно з повідомленням, у представництві будуть сформовані кілька секторів для вирішення конкретних проблем регіону. Дуже сподіваюся на допомогу луганчан, які проживають у Києві. Ви краще всіх знаєте проблеми регіону, особливості місцевих кадрів, слабкі місця. Підключайтеся, допомагайте, підкреслив Тука.
На хабарі погорів ще один посадовець. чотириста доларів Сполучених Штатів Америки та п'ятнадцять тисяч гривень службовець вимагав за прикриття злочину. Співробітники буковинської міліції спіймали інспектора під час отримання частини хабара.
За непритягнення одного з буковинців, який здійснював будівництво приватних будинків, до штрафних санкцій на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, а також за сприяння та дозвіл, можна так сказати, дозвіл видобутку, незаконного видобутку гравійної піщаної суміші на території, на річках Bukovina.
Зловмисник свою вину визнав, йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Ляльки йдуть по гриби. Актори театру «Ляльок» запрошують чернівчан розпочати новий сезон разом. Окрім прем'єрної вистави, пропонують малюкам також розваги і творчі конкурси. Проте веселитись актори будуть з тягарем на душі. Що їх бентежить, дізнавалася Юлія Задорожняк.
По гриби в театрі ляльок підуть найменші чернівчани.
Пригода, яка відбувається якраз з такими маленькими прототипами наших глядачів, з маленькими дітками, які З садочку потайки потрапили в дуже-дуже цікаву пригоду.
Ця вистава родом з дитинства самого режисера. Ще маленьким у садочку він грав з дітьми в цю гру.
І ми, як працівники, ми йшли в ліс по гриби, а хтось е, був вовчиком і ще хтось козликом. І між нами була дуже цікава історія, і це так залишилося в моїй пам'яті, що потім це переросло в п'єсу, потім ми її почитали з акторами, і воно зараз втілилося на сцені.
Юлія грає відмінницю, дівчину Іванку, яка є прикладом для всіх інших діток.
Все правильно, вона завжди передбачає події наперед в тому плані, можна так робити чи не можна так робити.
Акторка каже, найвища оцінка її роботі, коли маленькі глядачі не помічають її.
Дітки рідко дивляться на самих акторів, вони дивляться саме на ляльку, тому що це головний персонаж, який діє на сцені. В цей час вони актора можуть навіть не помічати, і це правильно, це специфіка нашої роботи.
Проте гратимуть актори в цьому сезоні з тягарем на душі. Майже кожному чоловіку в колективі прийшли повістки, тому вони вимушені будуть попрощатися з улюбленою роботою, при тому, що раніше не дозволяли собі навіть лікарняний.
Ти мусиш бути, ти... У нас тільки одна може бути причина, що ти не живий. А так ти мусиш бути, бо без тебе не відбудеться.
Бояться, що вистави цього сезону будуть останніми, бо зупиниться весь процес виробництва.
Воно вже все так підвисло, і ми просто не впевнені в, не впевнені в завтрашньому.
Тому гратимуть, як ніколи, віддано. Запрошують дорослих і дітей на відкриття сезону шостого вересня. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
На Bukovina розпочали зйомки фільму про те, з чим пов'язаний кожен українець. Вона є оберегом, вона є красою, вона є кордоном. Вона поєднує захід і схід, північ і південь. Її день зародився в Чернівцях. На зйомках фільму про вишиванку була й Юлія Задорожняк.
Це є моє життя все. Це є вишиванка. Хоча у мене професія теж мистецька, я була викладачем музичної школи, але вишиванка в моєму житті постійно була. І вона залишається, і це все моє життя.
Дар'я Стасюк – відома буковинська майстриня. Її матір – вишивальниця, її донька – теж вишивальниця. Вони з покоління в покоління творять вишиті обереги. Нині їхні роботи є по всьому світу. Історія цієї родини – це історія краси і супротиву. Вони розкажуть її в документальному фільмі, присвяченому вишитій сорочці.
Всупереч російській пропаганді, який доводить, що на Луганщині, на Донеччині, навіть в Криму, де є татари, так, вони теж вишивали, і ця культура об'єдналася, і зараз ми маємо такий спадок, спадок нації.
«Спадок нації» – назва фільму. Сценарій поділено на два шляхи. Перший – це історія вишиванки. Автори картини розкажуть про роль національної сорочки під час штучного голоду в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
І люди з Bukovina абсолютно не мали що їсти, і багато хто загинув. Одні е, додумалися до того, що вони збирали вдома все наткане, вишиванки, килими, рушники.
І в Франківську, і в Тернополі вимінювали їх на зерно і на картоплю.
Вишити, щоб вижити – гасло фільму. Творці картини пояснюють, часом українська нація виживала лише через те, що берегла свої вишиті обереги. Жоден стіжок на справжній вишиванці є не просто забаганкою вишивальниці, кожен є знаком. Приміром, унікальною і найдорожчою вишиванкою є борщівська, за якою стоїть трагічна історія.
Там колись турки напали на той край, і дуже багато чоловіків попало в полон, і жінки дали собі таку обітницю, що вони будуть багато поколінь ходити тільки в чорних сорочках.
Інший шлях фільму – це історії реальних людей, у житті яких вишиванка зіграла головну роль.
У нас одна із версій фільму, робоча назва була «Жива вишиванка», вишиванка як людина.
У пошуках історій цих людей творча група фільму подорожує всією Україною, доводячи, що вишиванка об'єднує всю державу. Вже завершилися зйомки на Луганщині.
Коли давала інтерв'ю, вже після того, я, на жаль, не встиг цього записати, тому що вона каже, будь ласка, передайте усім, покажіть у фільмі так, що ми є українці. Бо часто до нас приходять і кажуть, а, ви тут по-українськи розмовляєте? Хм, цікаво, ми думали, що тут всі росіяни, російськомовні. Каже, так, ми українці, ми розмовляємо українською, ми одягаємо вишиванки.
Вишиванка не минуле, це також сьогодення і майбутнє нації, котра хоче жити, кажуть творці фільму. Тому Леся з Сашком продовжують шукати й далі історії тих, чию долю змінила вишивка. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Ми йдемо на компроміс.
Чернівці б'ють спекотні рекорди. Кожного третього дня цього літа температура на термометрі перевищувала позначку тридцять градусів. Коли закінчиться спека, якою буде погода першого вересня та чи чекати на бабине літо, дізнавався Олександр Докіїн.
Останній день літа, а природа навіть не думає збавляти температурних обертів. І перше вересня, за словами метеорологів, перетвориться на тридцять друге серпня.
Утримується сонячна, щоправда, спекотна погода. Практично особливих змін не очікуємо. Максимальні температури і надалі утримуватимуться в межах тридцяти одного — тридцяти шести градусів тепла і опадів не передбачається.
Така погода, за словами Тетяни Негадайлової, утримається до середи. Трохи прохолодніше буде в четвер. На Bukovina очікують короткочасні дощі, можливі грози. Проте не по всій області.
Уже починаючи з п'ятниці, через територію області переміститься холодний атмосферний фронт, і за, за ним хлине більш прохолодна повітряна маса, і температури будуть поступово знижуватися.
Екстремальні рекорди щодо температурних показників Bukovina ще не побила, але до них вже наближається, розповіла Тетяна Негадайлова.
В чому ми дійсно побили рекорди, це в кількості і тривалості днів з максимальними температурами, які перевищують тридцять градусів. Якщо зазвичай це у нас спостерігається за нормою близько семи днів протягом літа, уже на сьогоднішній день, включаючи сьогоднішній, це вже тридцять діб.
Температура повітря вже з наступного тижня знизиться, проте різких похолодань очікувати не варто, розповіла головний метеоролог міста. А ще на буковинців чекає м'яке бабине літо. Олександр Докін, Микола Астафі, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
На чемпіонаті світу з легкої атлетики у китайському Пекіні буковинка Наталія Лупу посіла шосте місце у фінальному забігу на вісімсот метрів. Чемпіонкою світу стала білоруська спортсменка Марина Арзамасова. Друге місце посіла Меліса Бішоп з Канади, а третя кенійка Юніс Джейб Коїч Сум. Вихованка Анатолія Кімчука та Володимира Степанова у складі збірної України посіла шосте місце у фіналі естафети чотири по чотириста метрів. Суперником Чернівецької Bukovina у шостому турі друголігової першості України став один із лідерів змагань колектив «Інгулець».
Інгульця. Ну а зараз вже на власних екранах небезпечна атака у виконанні гравців Bukovina. Це перший удар по воротах Дениса Боброва, капітана Інгульця.
Підопічні Віктора Млинця поступилися з рахунком нуль два. Наші земляки пропустили гол вже на четвертій хвилині зустрічі.
Удар не точний, цього не вдалося відкрити рахунок.
Після передачі Павла Таранухи влучного удару головою завдав Олександр Мішуренко.
Після цієї флангової передачі Олександр Піша атака виходить у Інгульця, підключився до цієї атаки Микола Кобець, і голом захисник одразу опинився голкіпер гостей.
А наприкінці матчу захисник «Інгульця» Микола Кобець, який підключився до атаки, встановив остаточний рахунок гри. Наша команда мала шанси вразити ворота суперника, однак довести атаки до логічного завершення футболістам Bukovina не вдалося.
Це момент на перших секундах другого тайму Bukovina.
Зараз наша команда посідає шосте місце.
Чудовий момент.
Наступний матч Bukovina зіграє в Чернівцях шостого вересня.
Найнебезпечніші моменти у цій грі і суперсейв у виконанні Дениса Боброва.
Суперник команда «Арсенал Київщина Біла Церква». Гра розпочнеться о сімнадцятій годині.
Це чудова передача.
Українець Олександр Усик захистив свій пояс інтерконтинентального чемпіона за версією дабл ю бі о. Наш співвітчизник виграв технічним нокаутом у південноафриканця Джонні Мюллера. У третьому раунді Олександр двічі відправив Джонні Мюллера в нокдаун. Як наслідок, рефері зупинив бій. Український боксер здобув свою восьму перемогу на професійному ринзі.
Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. У Чернівцях з даху муздрамтеатру злодій поцупив мідну бляху. На шістдесят восьмій сесії міської ради депутати розбиралися з боргами комунальних підприємств Чернівців. Буковинці знімають фільм, присвячений вишиванці. Я ж з вами побачуся за кілька хвилин у цій студії знову, тож дочекайтеся.